Привіт, мої хороші! Сьогодні будемо робити медитативну практику захисту. Вона підійде, якщо звучить тривога і вам стає страшно, або якщо ви їдете в подорож і хвилюєтесь. Якщо ваша близька людина кудись їде і ви хочете поставити їй захист, щоб їй було безпечніше і подорож, поїздка або інший момент пройшов у цієї людини легко, просто для цієї людини. Тому сідайте позручніше, закривайте очі і будемо налаштовуватись на практику. Зробіть глибокий вдих та видих. Ще один глибокий вдих та видих. Відчуйте ваше тіло. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, ваші ступні, ікри, коліна, стегна, таз, органи живота, спина, грудна клітина, легені, серце. З плечей спадає навантаження, груз, який ви на себе взяли. Розслабляються руки до кінчиків пальців, розслабляється горло, голова. І все ваше тіло розслаблене. Відчуйте, як ви заходите в своє серце, прям пірнаєте в нього. І відчуйте, наскільки велика сила у вашому серці, скільки там енергії, скільки там любові, без умов, вдячності і тотального прийняття.
І відчуйте, як ви занурюєтесь в цей потік, в цю любов. І ця любов огортає вас. Це енергія творення, енергія, що створила весь світ, що створила вас. Енергія Творця, яка завжди була і є з вами. Енергія вашого вибору, вашої реальності і вашого впливу на життя. Відчуйте силу цього вибору. І повторюйте за мною, або можете в своїй інтерпретації. Творець, прошу, постав захист, якщо якійсь іншій людині, якщо вам постав захист мені. Дякую. Зроблено, зроблено. Покажи. І відчуйте, як навколо вас утворюється куля енергії, куля захисту. І якщо ви робите захист для іншої людини, то можете уявити кулю енергії навколо неї. Також можете зробити захист предметів, міста, країни, як відчуваєте. І відчуйте, наскільки цей захист потужний, наскільки цей захист непробивний і не піддається ніякому негативному впливу на вас, на іншу людину або предмет, на кого ви поставили захист.
Зробіть глибокий вдих та видих. І відчуйте, як всередині цієї кулі починає сяяти сонце. Сонце спокою, любові, легкості. Що ніщо зовнішнє не впливає те, що відбувається всередині кулі. І пошевеліть пальчиками на руках і ногах. І коли будете готові, відкривайте очі. З вами була Кіфік Аня. Дуже рада бачити, що ви покращуєте своє життя разом зі мною.